Музичний кліп за участі дітей наробив галасу у мережі інтернет. Зняли його росіяни. Таким чином продюсери представили публіці новий дитячий колектив «Лисенята». Учасниками гурту є 12-річні хлопчик і дівчинка. Автор пісень і продюсер цих юнаків Валерій Полієнко. Він свого часу писав тексти групам «Тату» і «Звірі». Кліп «Лисенят» мало того, що має відверті сцени за участі малолітніх, та ще й рясніє кадрами з параду перемоги на Красній площі в Москві і кінохронікою Сталіна. Полієнко заявив, формат його нового проекту ще опрацьовується, однак колектив вже має свій логотип – рудий скриповий ключ, що плавно перетворюється на лисячий хвіст. При цьому «Лисенята», або, як назва звучить англійською, Little Foxes, позиціонується як анархічний гурт. У соцмережах це називають новим педоскандалом і запитують, а де ж російська комісія з моралі? Деякі росіяни навіть закликають до подачі масових заяв до прокуратури, бо кажуть, якщо не відреагувати зараз, завтра почнеться відверте знущання на тлі радянських символів. Але найцікавіше те, що цей кліп було знято і офіційно оприлюднено ще 2013 року. Тоді він був інакше змонтований. Кому зараз знадобилося піднімати галас навколо цього, питання риторичне. Вірогідно, це фрагмент інформаційної війни.